Ти вдягни куртку.
Я не знаю, де вона. Відкрий.
Ей!
Відкрий.
Може, хтось захопив СІЗО? Якісь враги вже.
Добрий день.
Поліцію визивати.
Є в когось цей, знаєте, як він, ячмінь, щоб посіяти.
Ми не привикли,
Вони чують, вони нас чують.
Так, коротше, підозри про те, що їх викрали, вже підтверджені.
Нас в СІЗО. Алло, добрий день, чекай, чекай. Алло.
Они не должны говорить алло, они должны открывать автоматически двери.
Шановні народні депутати, 5 чоловік.
Это они заблокировали вторые ворота.
На дачку.
Я ще чудо не бачу, ей.
Відчиніть, народні депутати!
Давайте так, хлопці. Все, давай домовимося. Пан, давайте так, не
Шановні, ну я ж вас бачу. Ви ж є. Це народні депутати, алло.
Відповідно до Конституції України, Конституцію виконують.
Ну я ж тебе бачу, куди ти йдеш?
Нам не треба їх
Слухай, зараз заліземо. Куди ти пішов?
Та штурм! Та ну, який штурм, вони ж там що.
Ти дужче хочеш побачити, ніж мамі своїх синів. Пустіть ліпше мамів, ніж журналістів.
Взагалі нікого не пускають. Взагалі.
СИЗО закрыто.
Давайте адекватно.
Вон працівник стоит в СИЗО. Вот, курит в синей
Де?
Вони бояться. Давайте
курточке, курточке
Вон стоїть
О, викликай міліцію, чого не пускають народних депутатів?
Давай, виключай, у мене.
А давайте позвоним, у меня есть начальник.
Попросіть людей, ви зайдіть, нам треба результат, нам не треба це.
Хлопці, давайте, хлопці, давайте відійдемо десь на метрів 10, відійдемо. А ви запросіть, будь ласка, нам співробітника СІЗО.
Давайте, Відходьте всі.
Конституція. Хоче, щоб народ виконував Конституцію. Як народ може виконувати Конституцію, якщо
Ми просимо, що тільки народних депутатів запустили сюди і все. Ви хочете перевірити?
Доброго дня, народний депутат Ігор Луценко.
СІЗО.
Доброго дня. Я взагалі-то не працівник СІЗО.
А я
СІЗО це Довженка 7 з іншої сторони.
А вы кто
Старший інспектор з режиму
Значить, в СІЗО якісь невідомі люди закрилися, не відкривають, не реагують на дзвінки. Хочемо просто забезпечити спілкування народних депутатів з адміністрацією слідчого ізолятора.
Я не знаю, я сьогодні вихідний, я прийшов додому на роботу забрати свої документи особисто.
Луценко Ігор Вікторович, народний депутат. І ще зі мною три народних депутата.
Не ламайте, будь ласка, двері.
А чому ви за двері переживаєте? Це народне майно.
Я старший інспектор з відділу
Що таке?
Посвідчення.
А ви покажіть, будь ласка, своє.
Будь ласка. Оп.
Добре.
А ну.
Дуже, будь ласка.
Тільки в якій кишені воно знаходиться.
Правильно. Добре.
Будь ласка, моє посвідчення.
Та чекайте, я вас не читаю. Дійсно, ні, він ще не пройшов переатестацію.
Чого я не пройшов переатестацію?
А ну, де тут пише?
А що, на посвідченні пише, що переходиться переатестація? Будь ласка, не фотографувати документи.
А чому це?
А я не маю бажання, щоб...
Ви державний службовець. Ви державний службовець.
Що ганьба мені?
Ви державний службовець.
Повинен.
Я представляв, але я попросив, щоб не фотографували тільки. Я пред'явив, це моє бажання.
Ви державний? Ви державний службовець.
А чекайте,
Ви державний службовець.
Депутати, і все. Ми перевіримо, де наші. Ми маємо по закону України, можу вам 24 стаття закону.
А може москаля запросити, щоб
Значить, зараз приїде поліція, разом з поліцією будемо заходити.
Раз, два, три. Три народних депутати заходять всередину і все, і ви.
Да, вы слышите, народные депутаты хотят пообщаться.
Журналісти.
Будь ласка, заходьте.
Не, не.
А що ви тут?
Я взагалі-то після чергування був вдома, прийшов додому забрати.
То ви зараз на службі чи ні?
Чекайте.
Я не на службі.
Тут, да. Що ви тут ходите?
А я не маю права ходити. Я громадянин України.
СІЗО з нашими хлопцями. Не пускають. Показали.
Я не боюся, я просив, щоб не фотографували. Є про...
Одну хвилинку. Одне питання. Ви державний службовець.
Я державний.
Ви утримуєте за наші кошти. Ми маємо повне право, як наймач, вас, як працівника, ми маємо повне право ознайомитися з вашими документами.
Исполняли пару дней назад.
Що я ісполняв?
Я с вами потом поговорю. В мене вже готові на вас повідомлення про злочин.
На мене? Конкретно на мене, що я ісполняв?
Поэтому лучше идите домой, пока я всем не рассказала, что вы тут делали.
А де подзвоніть їм? Ви зараз при виконанні.
Давайте, будь ласка, вже.
Ви при виконанні.
Тут є представники Верховної Ради, депутати.
Ви при виконанні.
Згідно чинного. Ні, я
Ми не за цього сюди прийшли, щоб
Ну так, коли мене обвинувачують, що я щось вчиняв, я хочу розібратися.
Згідно чинного законодавства.
Ну ж не ми.
Згідно чинного.
Ви тут живете в тому місті разом, і ви
Ти собі розбираєтесь, що ви зараз сюди? А можете подзвонити так по-дружньому, щоб відкрили? Я перепрошую, пане.
Свободу політв'язням!
Дякую. Каже, зараз вийде.